Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це новини двадцять п'ятнадцять і Мар'яна Підковська. Львівщина досі прощається з героями України, які загинули на Майдані. А ми ще заліковуємо рани і робимо все, аби Небесна Сотня згори дивилася на нас з гордістю. Найбільше ангелів на Львівщині сьогодні місто прощалося ще з одним героєм Небесної Сотні. Мова і язик об'єдналися, львів'яни заговорили російською. Герої не забуті, Львівщина допомагає сім'ям померлих на Майдані. Сьогодні Львів прощався ще з одним героєм Небесної Сотні. У місті поховали п'ятдесятидев'ятирічного Володимира Бойківа. Осиротіли двоє дітей. Сотник помер у лікарні. За його життя чотири дні боролися медики, та їм вбивці Володимира не залишили жодних шансів. Проводжати героя в останню путь прийшли тисячі львів'ян. Далі Андрій Фок.
Церква не змогла вмістити навіть невеликої частини всіх тих, хто прийшов сьогодні попрощатись з героєм Майдану Володимиром Бойківим. Люди несуть квіти та свічки, аби віддати свою шану людині, що померла за життя мільйонів. Серце героя перестало битись у київській лікарні після чотирьох днів безрезультатних старань медиків. Снайпер поцілив у живіт та в голову. Шансів на життя не залишив жодних.
Я знаю, що він є випускником двадцять восьмої школи. Він закінчив її в сімдесят другому році. Я прийшла, щоб віддати шану його подвигу, його вчинку, його життю, помолитися за те, щоб Бог прийняв його душу, як і всіх, хто за наше майбутнє, майбутнє наших дітей віддав найцінніше, що є в житті.
Домовину спокійним, накриту синьо-жовтим стягом, несли по черзі усі учасники Львівського Майдану. Прощались з Володимиром тисячі людей, усі схлипують, герої не вмирають.
Ці люди, які прийшли, складають глибоку пошану тим людям, які загинули, яких застрелили на Майдані в Києві, які стояли за Україну, за нас, за свободу, за європейський вибір нашої держави. Вічна їм слава!
Кожна якась революція, ну, мусить пройти через кров. Звичайно, тут було ідіотичне становище, можна було не допустити до цього. Ну, але, бачите, ми говоримо банда, банда, це сатана.
Поховали героя Майдану поруч з іншими героями України та вже свіжими могилами Небесної Сотні на Личаківському кладовищі у Львові.
Володимир І його побратими, вони віддали своє життя за те, щоб жили ми з вами. За те, щоб ми з вами збудували країну, про яку він мріяв.
Я був перший тут найближчих товаришів. Колись разом працювали, то була людина, яка за Україну могла віддати все. Людина, яка навіть не можу що говорити.
Це вже четверта могила Небесної Сотні на місці почесних поховань. Та чи остання, поки невідомо. Ще понад п'ятдесят чоловік сьогодні вважають зниклими безвісті. Є й сотні, за життя яких і досі борються медики. А ще є те, чого поки не знаємо. Нещодавно козак Михайло Гаврилюк заявив, один із побратимів бачив, як людям відрубували голови.
Приповз побитий чоловік наш, який був свідком, який бачив, як тітушки відрубували голову нашим козакам. Двом козакам відрубали голови. От. І двоїм людям нажив'ю знімали скальпи. Його посчитали, що він вже мертвий. От. Кинули між всіма мертвяками, що там вже були, між всіма убитими людьми. Його теж туди кинули на ту кучу. От. І він серед цього всього він бачив, що робили з нашими людьми.
Андрій Фок, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Вбивцю ще одного героя України Юрія Вербицького, якого закатували у лісі під Києвом, тільки за те, що був львів'янином, сьогодні затримали. Це маленька перемога для нас всіх, і на цьому не слід зупинятися, а об'єднуватися для нових звершень. Львівські активісти на один день сьогодні оголосили акцію підтримки російськомовного населення України. Як Львів заговорив російською, далі Михайло Когут.
Мова не про язык. Сегодня Львов разговаривает на русском в знак солидарности с жителями восточных и южных областей. Таким образом, город выступает против политиков, которые вопрос языка используют для раскола страны. Інтернет-акція підтримки російськомовного населення виникла ще вчора ввечері. Сьогодні про неї знають чимало людей. Організатори ж запевняють, вони проти так званого закону Колесніченка-Ківалова, але і проти того, що нинішня влада замість того, щоб змінювати країну, взялася за мову і язик.
Мне кажется, что ну, сейчас делят портфели, сейчас пытаются заговорить э, достижения Майдана для того, чтобы люди, которые выступают за кардинальную смену системы власти в Украине, э, ну, обращали внимание на второстепенные вещи. Вот, вот на язык, например.
Про те, що нинішня влада не тим займається, визнає і чимало львів'ян. Мовляв, мовне питання зараз не на часі.
Може, навіть після перевиборів Верховної Ради, тоді вже можна про щось говорити. Був би розклад сил в Верховній Раді, бачили би обстановку в цілому Україні, а тоді вже можна було б зачіпати мовне питання.
Але я не думаю, що це вирішить проблему на такому глобальному рівні. Я думаю, що мовний закон, його трошки зарано відмінили. Трошки зарано. Його потрібно було відмінити, але не зараз.
На- надо это как бы отложить на, как минимум на второй план. Может, на- не на десятый, а на второй план. Это, и под- надо дать почувствовать людям, что мы, на, мы за это их э, не, не то, что мы за это язык мы не, не любим их, потому что молодые люди, их дети, этих людей, которые я говорил, они уже знают не, э, украинский, и русский, и много даже иностранных языков. Это люди с другими мировоззрениями, с другими взглядами на жизнь.
Навіть якщо по-русски говорять, я рахую, якщо людина доброзичлива, говори на любій мові.
Я вважаю, що українська мова, та, вона наша рідна мова. Але, наприклад, на Східній Україні е, дуже часто спілкуються на російській і тим, грубо кажучи, їх ображаємо. Що ми в ну, Львові, наприклад, не сприймаємо російської мови. Це ж не питання в Росії, а питання в самому об'єднанні України, а не в мові.
Мы вас любим, мы к вам ездим отдыхать, мы, <laughs> не знаю, каждый год мы у них. Так что у нас нам нравится <laughs> в Крыму.
Мовне протистояння в Україні провокують політики, запевняють і видавці. Незабаром у Львові надрукують першу за останні десятиріччя російськомовну книгу.
Ну, шалена реакція, дуже велика підтримка і водночас дуже різкий, різкий осуд, і там ми вже отримали і прокльони. Ми отримали купу відгуків від людей зі Сходу і Півдня України, про яких ніколи не знали, не знали про їхнє існування. І це переважно листи про те, дякую, що ви це зробили, слава Україні.
До львівської акції приєдналися і Донецьк, Харків та Одеса. Там солідарності із західними областями оголосили відповідну акцію на підтримку української мови. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Когось об'єднує мова, а когось спокій. Його у Львові оберігають сотні самооборони та патрулі міліції і ДАІ. Люструвати правоохоронців не поспішають, бо просто нема кому передати в руки безпеку в регіоні. Так, озброївшись нехитрими засобами захисту, функції міліції сьогодні взяли на себе ще вчора підприємці, викладачі та інженери. Місто патрулюють цілодобово і кажуть, найбільше Львів потерпає не від тітушок, а від п'яних водіїв, містян, в яких здали нерви, та молоді, яка хоче погратися у війну. На патрулюванні була і наша Ярина Матвіїв.
Це весь нехитрий захист сотень самооборони, які виїжджають на патрулювання міста вдень і вночі. На більше не мають права. Якщо вдень спокійніше, то вночі роботи не початий край. Місто поглинають вуличні сутички місцевих п'яних хуліганів.
Були сутички, були затримання, були е, як то кажуть, затримання от буквально якихось годину перед тим. Інформація, до нас подзвонили, що якісь хлопці, пістолет випав, просто в кафе сиділи, випав пістолет.
На дорогах міста та обласних трасах десятки нетверезих водіїв. Горілкою люди знімають стрес від потрясінь в країні і сідають за кермо п'яні.
Судячи тільки е, зі слів е, жіночок, які роблять експертизу на стан алкогольного сп'яніння на науковій, ну, то вони сказали, що такої кількості затриманих, що стільки проводили експертиз за ніч, у них ще в пам'яті не було. Тобто це надзвичайно велика кількість людей. Не завжди, правда, це все обходиться мирно, спокійно. Буває, от так як цієї ночі навіть були, побили і нашого працівника самооборони, не працівника, нашого побратима самооборони, і працівника міліції, де випивша жінка побила, вдарила працівника міліції, а чоловік її вибив щелепу нашому побратиму.
На високому замку зустрічаємо патрульну ДАІ. Правоохоронці на роботу виходять, але не на камеру кажуть. Носити форму зараз стало лячно. На камеру говорять, що патрулювати вулиці з народом легше. Вчора їх люстрували, сьогодні просять допомогти. Передати фахову охорону міста просто нікому.
Краще з людьми, допомагають нам. Поки що в нас все стабільно налагоджено, ніхто ніяких претензій, нічого. Всього нам вистачає. Ні, ні, все поки що є.
За кілька метрів від машини ДАІ зустрічаємо групу трохи випивших хлопців. Що роблять в такий час на замку, відповідають різне.
Слава Україні! Що ви, хлопці, теж допомагаєте патрулювати трохи?
Так, заглядаємо, щоб все було добре.
А звідки ви є, з якої?
Та ні, я не тітушка, можете таке на мене не думати.
Високий замок приїхали подивитися.
З такими хлопцями, як ті, кого ми зустріли, патрульний самооборони проводить роз'яснювальну роботу. Загони самооборони у Львові, які патрулюють місто, підпорядковуються напряму Андрію Парубію. Їх сотні можна впізнати за жовтими наліпками на авто, а кожен волонтер має бейдж, який посвідчує особу. Але під прикриттям самооборони зараз у Львові діє багато невідомих місцевих груп, охочих до подвигів.
Всі самоорганізовані групи, які готові і відгукнулися на те, щоб у місті Львові зберегти порядок, зберегти спокій, щоб показати справжні результати того, за що погинули наші побратими. Тому ми до всіх цих груп звертаємося і закликаємо всіх дотримуватися в першу чергу закону.
Місто, яке виглядає спокійним на перший погляд, насправді ховає в собі розгубленість та страх. Ярина Матвіїв, Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І далі про тих, кому вночі не до сну, аби ми з вами могли спокійно спати. Сьогодні у мене є гість. Це Андрій Дякович, десятник Львівської автосотні Євромайдану. Андрію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня і вам.
Андрію, розкажіть про ваше патрулювання з сотниками, чи бували якісь прикрі випадки?
Найбільше почалася наша робота – це боротьба з людьми, які випили. Випили, були сильно оп'янівші. Ну, це вже прийшлося просити допомоги в працівників ДАІ, ем ве ес, якось це в законному руслі їх наказувати. Ну, просто взяти, витягнути з машини, побити – це не вихід. От. Бо тому що то фізично це, ну, ми, ми хочемо йти до Європи, ми хочемо бути правовою державою європейською. От треба починати по закону їх наказувати. Всіх доправляли на наукову, на експертизу, де встановилося рівень їхнього п'яніння. На місці складалися протоколи згідно чинного законодавства. І, на мою думку, і відпускалося. Якщо з'являлися родичі, які могли взяти під розписку утриманий транспортний засіб і доставити того горе водія додому, їх просто відпускалися. Якщо вони починали, ті водії, було кілька прикрих таких випадків, що починали там викликати свою там групу підтримки, починали там, як кажуть, дуже сильно буріти, починали там, як то кажуть, навіть з кулаками кидатися, то вже складалися інші протоколи. Тобто це вже було все, все-таки йшло в межах закону, нікого ніхто просто так на самосуд не допускав, все оформлялося згідно чинного законодавства. Але це все вирішилося мирно, можна сказати, мирним шляхом, ніде було, не було застосованої зброї і інших спецзасобів. Сьогодні зранку дзвінок з одного кафе, кажуть, тут якісь сидять молоді люди і в них побачили зброю. Ну, ясно, ми виїхали, взяли з собою там працівників міліції, бо тому що ми не маємо права проводити обшук самі самостійно, мусить бути все згідно закону. Але в кінцевому результаті виясняється, що хлопці сьогодні день народження, двадцять шосте лютого, йому виповнилося вісімнадцять років, в нього виявлено дійсно пістолет. Це був пневматичний пістолет, ну не, не заряджений.
Як зараз діє міліція і правоохоронці, чи вони вам допомагають, чи працюють спільно з автосотнею?
На даний момент е, правоохоронці навіть приходять до нас і просять, щоб якось ми проводили ті дії разом. Бо, на жаль, стала ситуація така в місті, що люди не сприймають працівника міліції як представника органу влади. Вони себе дискредитували. Тому, мабуть, що ми з ними працюємо спільно, бо тому що вони більше знають е, закони, як це має все відбуватися. І тому ми контролюємо по ходу їхню роботу, щоб вони свою роботу виконували правильно, в правильному руслі і не було якихось проявів хабарництва і інших там засобів впливу на діяльність працівника міліції. На майбутнє найкращим виходом буде це проведення повної люстрації працівників міліції, це патрульно-постова, ДАІ,
От, бо тому що люди їм не вірять, люди просто озлоблені на них. Наприклад, працівників треба врахувати, що є ще інші відділи, такі, які працюють з організованою злочинністю. Їх поміняти це дуже важко, це є роками набутий досвід. Ми можемо робити, провести люстрацію, розібратися в них згідно того, можна зрозуміти, що там, чи будемо, які до них застосовувати дії, але в основному найбільше люди найбільш озлоблені це все-таки працівники ДАІ і патрульно-постова служба.
Дякую. Нагадаю вам, що в нас в гостях був Андрій Дякович, десятник Львівської автосотні Євромайдану. А ті, хто не може допомогти фізично, допомагає матеріально. Аби підтримати героїв, які постраждали під час сутичок у Києві та сім'ї загиблих, львів'яни продовжують збирати гроші. Зробити пожертву можна у кожному храмі міста. Окрім цього, при церквах та в лікарнях організовують тренінги для тих, хто потребує психологічної підтримки. Як допомогти постраждалим та їх сім'ям, дізнавалася Марія Шепель.
вісімнадцять мешканців Львівщини стали героями Небесної Сотні. Аби підтримати сім'ї загиблих, львів'яни збирають гроші. Майже сто працівників пенітенціарної служби області зголосились пожертвувати одноденною зарплатнею. Загалом вийшло двадцять тисяч гривень.
Ми розуміємо, що ця сума є недостатня, звичайно, і навряд чи вона якимось кардинальним способом вирішить проблему тих сімей, які лишилися без годувальників. Але це повинна бути така наша невеличка частка, наш вклад в те, щоб ті люди якимось чином змогли хоча б на перших порах підтримати себе. І таким чином ми висловлюємо теж нашу шану і нашу скорботу з приводу того, що загинули люди.
Зробити пожертву можна у кожному храмі Львова. Звідти гроші передають фундації духовного відродження, що на площі Святого Юра, п'ять. Туди теж люди приходять з грошима.
Я без, кожен день дивлюсь передачу і без сліз я не можу дивитись. Це не перший внесок, який я ще до того вносив, але зараз я прийняв рішення, що треба ще допомогти.
Вчора ми отримали від з храму Петра і Павла офіційно один мільйон сто тридцять дві тисячі гривень. А і вчора вечором в день принесли до нашої до фундації тринадцять тисяч двісті гривень. Це просто за дві години, що ми почали працювати.
Отець Тарас Милін каже, частину грошей перераховуватимуть сім'ям загиблих, решту використають на реабілітацію потерпілих та їх рідних.
Кошти також надходять на рахунок фундації. Також треба зрозуміти, що ми старатимемося подбати про довгострокову реабілітацію цих людей. Для того кошти не будуть сьогодні і відразу всі використовуватися.
Окрім фінансової підтримки, постраждалі або їх рідні можуть отримати психологічну допомогу. Щодня з восьмої ранку до восьмої вечора у церкві Петра та Павла на вулиці Театральній психологи проводитимуть індивідуальні тренінги.
Крім психологічної допомоги, можливості просто виговоритися, та? Потім, звичайно, що визначає психолог, потрібна психологічна, психотерапевтична чи психіатрична допомога. Тому що є випадки, коли люди не говорять, наприклад, або не їдять, в них повна апатія. Звичайно, що там просто розмови нічого не дають.
Також з психологом можна поспілкуватися телефоном, номер якого ви бачите на екрані. Благодійники просять львів'ян не бути байдужими та перераховувати гроші на підтримку постраждалих та сімей загиблих. Марія Шепель, Олег Возний, Юрій Мартинович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Тож не забуваймо дякувати тим, тим людям, які подарували нам свободу. І пам'ятайте, що герої живуть в кожному з нас, лише потрібно не боятися випускати їх на волю. На цьому я з вами прощаюся, а за кілька годин не пропустіть ток-шоу в об'єктиві. Там ви почуєте найцікавіші подробиці кривавої битви на Майдані, про які воліють мовчати інші. У нас буде особливий гість. Буде цікаво, не перемикайте, побачимось.